Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. В принципі, перший приклад, така чернетка, але готова для використання акумуляторної батареї для засобу РЕБ. Це цивільний настінний, який ми придбали до засобу РЕБ Шатро. Ну, тому що реально все ж таки порахували, не побачили, за що там платити такі гроші за 100 ампер-годинний пауербенк. Там є певні речі, які нам не потрібні у підсумку. За все про все 50 тисяч гривень. Там з усіма цими доставками, допрацюваннями. Оцей вийшов пауербенк, так, акумулятор для ДБЖ, цивільний настінний. Цивільний настінний. Всередині його там допрацювали, зафіксували елементи ззовні, зробили короб. Повторюся, це перша версія. Вже в наступному поколінні, я думаю, що ми його розмістимо не так, а ось так. Ось так. Екраном догори. Тут буде кришечка на петельці металева, кнопочка доступ. Все, стан моніториться, навантаження, Bluetooth. Оці клеми от сюди в наступному поколінні, я думаю, на заклепках поставлять такі гумові просто клапанці, ну, шматки гуми, які будуть висіти, закривати. Так, від бруду, від всякого такого. І оця кришка теж мені вже, можна сказати, не подобається. Я думаю, в наступному поколінні теж тут буде просто клапоть гуми на, ну, чи заклепках, чи болтах, на чомусь такому. Просто шматок гуми. І оці всі клеми, виводи в наступному поколінні нам вже майстер їх підкидає зсередини, щоб зовні клемники були вільні, щоб не було оцих вух. Вони всі будуть всередині, напряму там під'єднані належним чином. І все, ось. Ну, а перший цей чернетковий варіант ми вже беремо в роботу. Це, я нагадую, елементи живлення. Так само, як і засіб РЕБ, я придбав за гроші з майстерні, яку продав за 350 тисяч гривень з ремонту компресорів типу АК-150. Все, подивимось, на що це буде схоже. В плані Тут, з-поміж купи інших факторів акумуляторів до РЕБа, треба і важливо також враховувати габаритність і мобільність, тому що там є і по 250 ампер годину, так, павербенки, ну, які там важать по 60 плюс кілограмів. І, в принципі, для тих машин і режимів роботи, які ми маємо, оцей поки що мені видається оптимальним. По вазі, по габаритах, по вартості. Ну, будемо бачити. Поганяємо трохи на цьому, поганяємо на другому поколінні. Посилимо наш засіб РЕБ перетворювачами напруги на 28 чесних, чистих вольтів. І подивимось, наскільки їх вистачатиме. От. У підсумку, я ж кажу, оцей акумулятор за все про все 50 тисяч гривень вийшов 160 ампер година. Просто кому цікаво, може порівняти і написати свої думки, зауваження, конструктивну критику в коментарях. Можете навіть різну херню писати, вона все одно підтримує. Бо це коментарі. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.